Друзі, привіт! У мене сьогодні дуже радісна новина для тих всіх, хто не встиг за якимись причинами отримати коди на ліки. Коли це була програма у навесні, коли кожен міг отримати код, але кількість цих кодів була обмежена кількістю у сто тисяч. І дуже швидко ця реєстрація закінчилась, і хто намагався зареєструватися знову, то йому видавало інформацію, що, вибачте, необхідна кількість учасників вже набрана і чекаємо на дофінансування. Так ось, дофінансування надійшло. І тепер знову можна скористатися цією програмою, знову можна зареєструватися і доволі швидко отримати код. Я буквально на минулому тижні зареєструвалася і щойно я отримала свій код. Тобто це реально працює. Як це зробити? У посиланні, в описі до цього відео я залишу посилання на а, власне, програму, на анкету, яку ви можете заповнити, вказавши необхідні дані. Основні там необхідні дані – це ваш песель і також його фотографія. І е, в результаті ви просто заповнюєте анкетку і очікуєте на код. Проходить певний час, в мене це зайняло тиждень, і ви отримуєте код, яким ви можете скористатися. Сам код іде на п'ятсот злотих, але розподіл цих фінансів іде наступним чином. триста п'ятдесят злотих ви можете використати на ліки за лі-, за рецептом, при цьому взагалі нічого не доплачуючи. Тобто, якщо вам лікар надав рецепт, що вам потрібно те, те і те, ви просто йдете до аптеки, яка бере участь у програмі, і називаєте цей код, і, власне, просто забираєте ліки, нічого за це не доплачуєте. І сто п'ятдесят злотих працює е, таким чином, що ви можете використати їх без рецепту, але ви доплачуєте п'ятнадцять відсотків від вартості цих ліків. Ну, приміром, вам потрібні якісь ферменти, той же креон, чи ви хочете е, придбати там смекту чи щось таке. Е, те, що відпускається без рецепту, ви приходите, просто говорите, що мені потрібно це, е, даєте код, і, наприклад, якщо ці ліки коштують сто злотих, ви платите за них лише п'ятнадцять злотих, а решта коштів іде по програмі дофінансування. Що ще важливо, вам потрібно вперше скористатися цим кодом протягом перших сорока п'яти днів з моменту, як ви його отримали. Хоча би раз, хоча би щось за нього купити, щоб він просто не згорів, тому що він анулюється, якщо ви його не використали протягом перших сорока п'яти днів. Тому, будь ласка, не зволікайте і щось придбайте хоча б з такого основного, що вам точно знадобиться, скажімо, без рецепту. І тоді ваші кошти збережуться. І в цілому дія кода іде сто двадцять днів, відповідно, чотири місяці у вас є для того, щоб кошти використати повністю. І також є ще хороша новина для тих, хто код отримав ще навесні, але за якимись причинами, за станом здоров'я вам потрібно купувати багато ліків, і ви, відповідно, ті кошти вже використали. Ви так само можете повторно взяти участь у програмі. Якщо ви використали вже певну кількість коштів з того коду, тоді ви заново реєструєтесь і, відповідно, отримуєте нові коди, які так само зможете використати на ліки, незважаючи на те, що ви вже брали участь у програмі. І що ще важливо, дивіться, що ви маєте змогу отримати декілька кодів, якщо ви в Польщі не одна чи не один, наприклад, якщо ви з дітками, як я, то ви можете, відповідно, подати заявку і на себе, і на своїх дітей. Єдине, в заявці ви будете вказувати, що від імені неповнолітнього ви її подаєте, і будете вказувати і свої дані, і дані ваших діток, відповідно, песель ваших діток. І ви зможете отримати такі коди на кожного члена родини. Наприклад, якщо ви і двоє діток, то ви отримуєте три коди, і загалом це вже буде сума півтори тисячі злотих на чотири місяці. Я думаю, що цього більш ніж достатньо, але би хотілося, щоб жодна з нас взагалі цією допомогою не користувалася, тобто ми не хворіли, і дітки наші не хворіли, були здоровими. Друзі, я вам дуже раджу, аби не пропускати цікаву і корисну інформацію, будь ласка, підписуйтесь на цей канал. Я намагаюся давати багато корисної інформації для тих людей, які були змушені покинути Україну і зараз знаходяться за її межами. А також я хочу презентувати вам мій новий проект. Він буде цікавий для тих, хто знаходиться на території зараз Іспанії, а також інших іспаномовних країн. Я запускаю проект «Іспанська для українців». Якщо тобі потрібно вивчити іспанську мову, ти добре володієш українською, цей проект для тебе. В описі до цього відео я залишаю також посилання на канал, новий канал. Будь ласка, переходь, підписуйся і будемо вивчати іспанську разом. Обов'язково роби активним дзвіночок для того, щоб не пропускати нові відео. І також з вас лайк, якщо відео було корисне. До нової зустрічі! Нехай щастить!